Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку «Бременські музики».
В одного господаря жив собі віслюк, який багато років возив йому мішки до млина, а коли бідака постарів і вже не здужав робити, хазяїн вирішив позбутися його. Ненароком дізнавшись про це, віслюк вирішив втекти з дому, піти до міста Бремена і стати вуличним музикою. Не так далеко він відійшов, аж бачить, лежить при дорозі мисливський пес і важко дихає. «Агов, друже, чого це ти сопеш?» – погукав віслюк. «Ох», – зітхнув пес, – «старий я став, до полювання не годен, як жити далі? А ходімо зі мною до Бремена, будемо вуличними музиками», – запропонував віслюк. А чом би й ні, зрадів пес, і вони вирушили вдвох далі. Недовго йшли, як побачили при дорозі кота, такого зажуреного і охлялого, ніби він три дні не їв. «Агов, старий, чого скривився, наче середа на п'ятницю?» – гукнув віслюк. «А чого мені радіти?» – скрушно похитав головою кіт. «Постарів я, зуби затупилися, мишей не ловлю, от і став хазяйці не потрібен. І що мені робити? Ходімо з нами до Бремена, ти ж мастак влаштовувати нічні концерти, от і станеш разом з нами вуличним артистом». Кіт погодився, і вони пішли далі втрьох. Минаючи одну садибу, побачили, сидить на воротах півень і репетує, мов навіжений. «Чого ти горлаєш?» – запитав віслюк. «Що сталося?» «Та це я кукарікую, поки живий, адже завтра неділя, завітають гості, тож наша господиня звеліла куховарці зварити з мене юшку». «Слухай, гребенястий, – мовив віслюк, – ходімо з нами до Бремена. Голос маєш гарний, будеш вуличним артистом, як і ми». Півень радо погодився, і вони вже вчотирьох рушили далі, виспівуючи. Як до Бремена йшли, вірних друзів ми знайшли, півень, пес, віслюк з котом, веселіше нам гуртом. Надвечір друзі добрели до лісу. До Бремена було ще далеченько, тож вирішили зупинитися на ночівлю. Віслюк і пес лягли під великим деревом. Кіт розташувався на розлогій гілці, а півень злетів аж на верхівку. З висоти він роззирнувся на всі боки і угледів якийсь вогник неподалік. Якщо горить світло, то має бути і оселя, подумав півень і сказав про це приятелям. Ходімо швидше туди, бо не годиться спати просто неба, запропонував віслюк.
І повечеряти б не завадило, зауважив пес. Тож наші втікачі поспішили туди, де блимало світло. Що ближче вони підходили, то яскравіше вогник. Нарешті друзі опинилися біля будинку з яскраво освітленими вікнами, а це був дім розбійників. Насправді раніше в будинку жив лісник зі своєю родиною. Та злим розбійникам, які нещодавно прийшли в ті краї, припав до душі і сам будинок, і його затишне подвір'я. Тож вони забрали собі дім, а лісника з дружиною і дітьми просто вигнали. Віслюк підійшов до вікна і зазирнув до середини. «Ну, віслюче, що там?» – нетерпляче запитав півень. «Ого!» – вигукнув віслюк. «Бачу стіл з наїдками та напоями, а за ним сидять розбійники та бенкетують». «От би й нам так», – позаздрив півень. «Еге ж, добре б було», – погодився мандрівник. І почали друзі радитись, як це їм розбійників прогнати. Думали, гадали і врешті зметикували. Віслюк став передніми ногами на підвіконня, на його спину заскочив пес, кіт на пса, а півень злетів котові на голову. І ця піраміда постукала в розбійницьку хату. Майбутні артисти одразу ж утнули свою музику. Віслюк ревів, пес гавкав, кіт нявчав, півень кукарікав. Такий гвалт зчинили, що шибки в вікнах затріщали. Перелякані розбійники вискочили з-за столу і дременули навсібіч. А наше товариство зручно розташувалося за столом і стало наїдатися, ніби на цілий місяць вперед. Як наїлися музики вдосталь, то погасили світло і полягали спати, хто де захотів. Віслюк ліг на дворі на купі соломи, пес за дверима, кіт на теплому припічку, а півень примостився на сідлі. Скоро всі міцно заснули, бо добряче зморилися в дорозі. Опівночі розбійники здалеку побачили, що світло в будинку згасло. Отож отаман відрядив одного перевірити, що там робиться. Той пішов переконатися, що все затихло, і зайшов на кухню. Там помітив дві жаринки, узяв тріску і намірився запалити вогонь, аби уважніше роздивитися по хаті. А то були не жаринки, то світилися котові очі. І розбійник тицьнув тріскою котовисько прямо в око. Розлючений звір засичав і вмить вп'яв пазурі в обличчя наляканого розбійника. Той кинувся навтьоки, а за дверима зосліпу перечепився через пса. Собацюра добряче хапанув його зубами за ногу. Шкутильгаючи, розбійник вискочив на двір, а там віслюк як дасть йому копитами, а півень спросоння як загорланить кукаріку.
Дочалапав розбійник до своїх та й розповідає: "Ох, отамане, там таке робиться, в хаті сидить страшенна відьма, як засичала, як учепилась мені в пику довгими пазурями, а в дверях здоровань з ножем, давай штрикати мене в ногу, а на дворі якесь чорне чудовисько з розгону так уперіщило мене довбнею, аж іскри з очей посипались. Та десь вгорі сидить, мабуть, ватажок, бо кричить: "Вкорочу тобі віку". Я ледве живим вирвався. Відтоді розбійники боялись навіть наближатися до своєї колишньої оселі, а нашим музикам так сподобалось там жити, що не захотіли вони більше нікуди йти. Чутки про те, що злих розбійників вже немає в лісі, дійшли і до лісника. Родина з радістю повернулась до своєї господи. А ще лісник, і його дружина, і їхні діти дуже любили тварин, то вирішили залишити в себе відважних музик. Отак і стали жити люди і звірі разом. І часто згадували минулі пригоди, весело співали. Як до Бремена йшли, вірних друзів ми знайшли. Півень, пес, віслюк з котом, веселіше нам гуртом.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!